Так, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Нарешті б'юті гуриня і мейкап-експертка повертається. Місяць у мене лежать палетки, які мені графіня привезла з Монако. Купувала в монакійській Сефорі. І от нарешті я дозріла, <laughs> щоб зробити ваш улюблений контент. Королева свотчів, боже, я королева всього світу. <laughs> Ні, всесвіту. О, це знову на YouTube-каналі імені себе. Вітаю, я невгамовна Монро. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, я дуже вам рада. І навіть вам заздрю. Да, тому що для вас це буде відкриття. А всі ті, хто зі мною йде по життю, я теж вам дуже-дуже рада і вдячна за все, за перегляди, за коментарі, за підтримку, за критику. Хейту вже нема. Ну так, іноді, іноді тут хтось проповзає. От, але одразу, одразу зникає. Тому, якщо вам цікава тема б'юті, якщо вам цікавий мейкап, то це відео для вас. Якщо ви хочете трішечки відволіктися від того, боже, хотіла сьогодні не матюкатися і не буду матюкатися. Коротше, від всього, що відбувається, то це відео, я впевнена, вас заспокоїть, розслабить та надихне зробити щось прекрасне для себе. От, півонії, зараз вітамінки. До речі, що хотіла сказати. Чекайте, я спочатку нанесу другий шар лаку для нігтів, тому що сьогодні буде багато пальців, нігтів, рук в кадрі. Що хотіла сказати вам? Останній місяць я дещо так, знаєте, російською подзабіла на YouTube, точніше на актуальність тем. Наче, знаєте, я видаю матеріал не досить свіжий. На те є причина. Я не втомилася від YouTube жодним чином. Мені подобається все, що тут відбувається. Все, що відбувається з YouTube каналом Невгамовна Монро. Так, зараз перегляди впали. Я видаю неактуальний сьогоденню контент. І не так часто. А є ж алгоритми YouTube. Перегляди впали, і кількість підписників дуже так повільно додається. Це мене, ну як, не так бентежить, як раніше. Я розумію, що Ну, за останній рік, так, україномовний YouTube зробив надпотужний стрибок. Це просто, знаєте, це наче ну, космічний корабль, знаєте, так стартанув. І конкуренція велика. Але все одно я останній от місяць відчувала себе, наче така, знаєте, от матрона, динозавріха YouTube платформи. Я не кажу зараз там російськомовної, українськомовної. Ну, от саме от платформи YouTube. Хоча в мене ще немає навіть 100 тисяч підписників. Але все одно у мене відчуття, наче, знаєте, я так вже попрацювала добре і можу так не поспішати, не віддаватися, знаєте, не занурюватися, не хвилюватися, не шукати якісь форми. Так сиджу на своїй кухні, в своїй квартирі, або ж там виходжу кудись от в радіусі 5 метрів. Ну, от виїжджала в Ужгород, хоча от була в Вінниці, не знімала, потім там відвідувала події і світські, і цікаві, різні, ну, теж не знімала. І цей стан... Ну, ви ж знаєте, я можу зробити сюжет, я можу зробити історію з будь-чого. От, серіал «Монро і Півонії», другий рік. В мене немає проблеми з вигадуванням і з формуванням якогось контенту. В мене є переліки тем, які я робила ще 2 роки тому, 3 роки тому, і вони досі актуальні, і будуть дивитись. Що, блядь, таке? Стіл роздолбаний вже, а міняти не хочу. Ну от, коли ти сама собі хазяйка, і є якийсь мінімальний такий от рух на Ютубі, і тобі не треба нікому нічого, окрім себе, доводити, твоя, знаєте, от працездатність, вона наче так трішки затухає. Ну і треба робити паузу і слухати себе. От. Я вирішила російською не париться на цей рахунок. Ну, не те, що не звертати увагу, ні, я на все звертаю увагу, я аналізую, я рефлексую, намагаюся знайти першопричини свого стану, чому так відбувається. Але, ну, не рву на собі труси. От. Тому зараз я роблю легкий мейк, базу, основу, для того, щоб Тіні виглядали більш ну, природньо. Ми з вами тестуємо косметику. А, і ще, я дуже активно зараз пишу в телеграм-каналі, в інстаграмі, а це швидкий дофамін. Точніше, це такий мікс, знаєте, дофамін, кортизол, адреналін, ну, такий мікс гормонів різних, але вони швидко потрапляють, точніше, швидко виробляються, потрапляють, вони швидко виробляються організмом, тому що ти написала, одразу реакція, одразу коментарі, одразу це все несеться, якщо тема актуальна, соціальна, стосується всіх, якась така гостра, це все коментується, дискусія, яка переростає в срач, і такий соу-соу. А кожна людина вважає, що останнє слово повинно бути за нею. Я не виключення. Ти обурюєшся, <laughs> ти іноді ображаєшся, що тебе не розуміють, і щось доводиш. І це все дуже виснажує. І забирає сили і час, які я могла би витратити на тест палеток, який мене заспокоює, який мене, ну, гармонізує. От. Я ж то створена для краси та культури, яку я намагаюся нести в маси. Да, іноді extraordinary шляхом, але мені здається, в мене все виходить. Як ви вважаєте? А? Напишіть в коментарях. А ще в нас спекотно. От коли спекотно, сьогодні, до речі, перший день літа, мені одразу нічого не хочеться робити. Ну як? Я уповільнююсь. Я, да, уповільнююсь. Так, друзі, з поверненням на канал Невгамовна Монро. Ви пофарбувалися? Так от, з брендом Huda Beauty я познайомилася, ну, 17-й це рік був, 6-5 років тому. Точно пам'ятаю, от у 18-му році я приїхала в Париж відмічати своє 40-річчя. І напроти галереї Лафаєт величезна Сефора. Я от пам'ятаю, заходжу, стенд Huda, і нічого нема. От тільки два тестери палеток і там три пари вій. Все. Тут Fenty Beauty, різноманіття, далі Armani. Ну, все є, а от Huda Beauty Ну, майже порожній стенд. Я не знаю, там зараз ця косметика настільки популярна, як була там 5 років тому, я впевнена, популярна. Я не слідкую. Але от палетка від Huda, як і там перші палетки від Анастасії Беверлі Хіллз, це була мрія кожного, кожної мейкап-поціновувачки, людини, яка захоплена косметикою. І от скільки пройшло? Через 5 років у мене з'явилась перша палетка від Huda Beauty. По-перше, Huda сама обличчя своєї косметики, вона ефектна, вона, ну, така виразна, знаєте, зовнішність східна. І, по-друге, це якісна косметика. Це якісна косметика, я десь читала, що це все виробляється на виробництвах косметики MAC, ну, люксової косметики. Давайте тестувати, да? Nude від Huda Beauty. Коштує ця палетка, зараз скажу, 72 євро. Це скільки? 72 на 4? Бля, дохуя. Ну, вибачте, будь ласка. Багата жіночка може собі дозволити. Ну, я такі палетки називаю, знаєте, і вас ще в труну намалюють. Поїхали. Ну да, такий нюдик. Дивіться, а? Ну, палетка від Зіді. Це український бренд, який теж починав з накладних вій. Коштувала 50 євро. Це Huda. Світовий бренд. 72. Ну, різниця 20 євро. Не дуже суттєво. Так, давайте. Головне, це ж перша реакція. Мені графіня присилала фотки. Ну, що я там би бачила? Я вже не пам'ятаю, це було тиждень тому. О, тут ще є листівочка, дзеркало величезне, дивіться, яке. Зручне. Чекайте, плівка. Плівка є. <laughs> То пам'ятаєте тест Патрісії Лідо? А, хайлайтер а-ля метеорити. О, да, все гаразд, але дзеркало поджлобілись. А дзеркало було. Так, давайте одразу дзеркало звільнимо від плівочки. Я ж все одно буду користуватися. Не розіграю нічого сьогодні. Листівочка. Дивіться, очі худе. Ну, зазвичай, от між дзеркалом, між двома половинками палетки, тут така прозора плівка, тут зображення худе.
Ну, що вам сказати? Ну, це лухурі. Дивіться. Ну, ідеальний нюд. І теплі, і прохолодні, і шимери, і блискітки, все на світі. Ну да, палетці десь років 3-4. Я її бачила. Я її бачила в продажу. Але тоді багата жіночка не дозволяла собі. Точніше, я могла собі дозволити, але якось так жлобилася. Зараз вирішила все. Якщо є можливість, чому б ні? Так, чим пахне? Ну, картоном. Красива, красива річ. От красива фетішна річ. От про це кажу, знаєте, коли ну, от все поєднано в продукті. От естетика, наповнення. Ти тримаєш в руках, навіть якщо ти не вмієш там це все міксувати, і тобі це не треба стільки відтінків, от ти тримаєш в руках от сексяо продукт, от сексяо. Але з вами королева свотчів. Я зрозуміла, що мене дратує в кадрі. Дякую, півуні, але не сьогодні. Королева свотчів готова продемонструвати собі і вам всі відтінки, а потім щось намазюкаємо на очі. Так. Спочатку пальцями, да? Попрактикуємо англійську, тому що кожен відтінок має назву. Beige, оце перший. Він трішечки-трішечки такий рожевий, от трішки. Ну, от мені здається, що рожевий. Така рожиночка. А, до речі, його можна нанести замість пудри. Давайте спробуємо, а, одразу. Так. Оці світлі відтінки, такі матові, я зазвичай використовую замість пудри. Бачите? Ну, це too much, too much. Але якісь ділянки на обличчі можна підпудрити. Угу. Так, спочатку мацаємо матові, а потім шимери. Так, плей. Красивий відтінок, такий ніжнятина, персичок. Дивіться, а? Вам видно? Чекайте. От. Я візьму оцей світлий лейс. Ось такий бузочок.
Дивіться. Ну да, бузочок. І оцей от консилер. А, це консилер. О, вони кремові. Ага, будемо знати. Дивіться. О, як цікаво. А куди ж мені консилер нанести? Давай тут сюди на перенісся. Угу. Цікаво. Візьмемо цей тікл. Така троянда, дуже красивий відтінок, дивіться. Бачите? Secret. Вони схожі, але Secret більш такий в краснінку виходить. Я б сказала, ріжинку-краснінку. От Тедді. Ну, така курага. Да? Курага? Красивий теж колір. Угу. І Тейс. Темно такий бусковий. Ой, класний. Дуже. Дивіться, який. Ні, ну лухарі кольори. От лухарі. Так, у нас залишилось ще два матових. Love Bite. Давайте візьму. Такий фіолет, purple. І Spunked. Ну, це ж гамма бускова. Видно? Ага, видно. Такий соковитий, соковитий. Ожина, да? Ожина. Угу. І от давайте. І от останній матовий Spunked. О, це така ягідка, да? Угу. Така прям соковита. Ні, я б не сказала, що це смородина. Ну да, між парічкою і смородиною. Теж дуже красивий колір. Ну, матовий жир. Просто от бомбяо сексяо. Друзі, далі шимери. Grave дуохроми. Дивіться. Тут і беж, і... Та ні, тут навіть три кольори. Рожевий, якийсь такий трішечки такий спермовий, да? Є такий колір. Але треба їх пробувати під штучним освітленням. Це просто ахуєнно. Ой. Наче, знаєте, така от слюда.
Да, і так мерехтять трьома кольорами. Зараз ці нанесу і потім підсвічу ліхтариком з телефона. Так, фентезі. Ми йдемо в бузочок. Такий ягідний бузок, але трішечки є така от краснінка. Да? Теж красивий. О! Боже, чому я раніше це не купила? Так, Daydream. Да, здебільшого це. Оце бузочок такий. Бачите, це ягідка, а це бузочок. Неймовірно красивий. І Charmed. Це такий беж, але все ж таки буде... Ні, це не беж, це мідь. Подивіться, да? Це ж мідь. І знову, <laughs> от подивіться. Excite. Такі бордо-червоні. Oh my gosh. Подивіться, куди я... От. <laughs> Чому не цю... Чекайте. Чому не сюди? Ну, мені ж так зручно дивитися, <laughs> а вам? Infatuated. Infatuated. Блять, як це правильно читати? Чекайте. Щоб я не виглядала як... Хоча яка різниця, як я виглядаю? Правильно. Я не можу все знати, як і ви. Тому вибачте. Та я й не хочу все знати. Infatuated. Захоплений. Красива назва. І колір такий, от захопливий. Дивіться. Да, їх треба на щось наносити, на якусь основу. Хоча вони гелеві. Блять. Коротше, от вони. Ну, бамбяо сексяо, от серйозно. Жодного кольору, який би був наче з іншої планети. Все гармонійно, все поєднано і все досить трендово. Давайте намазюнькаємо. Я буду знімати парфумерне відео. Що беремо? Хочеться щось таке легке, навіть я б сказала акварельне, але зазвичай <laughs> в результаті виходить власниця ескорт-агенції в Дубаях зі стажем 15 років. Що хочеться? Хочеться оцей от лейс візьмемо.
Давайте подивимось. Ні, не осипаються тіні. Слухайте, не за 72 євро, щоб вони осипалися. Я писала скаргу. Дзвонила б в офіс. Ні, напряму худі. А що я взяла? Вони однакові? Чи тут щось було у мене на пензлику? Блять! На пензлику <laughs> були інші тіні. Я не побачила, ладно. Да. Коротше, оцей колір під назвою Lace. От його справжній колір. От тут він не зміксований. Ладно. Дивіться. А, клас. А куточок ми зараз підкреслимо чимось темнішим. Хочеться оцей тейс. Да? Давайте. От я прямо малюю замість стрілки. І тушую от в складку. Шикарно тушуються, зовсім не осипаються, немає плям. Чудова пігментація, коротше, друзі, 72 євро, може десь дешевше. Слухайте мене, я вам поганого не порекомендую. Так, друзі, а на рухоме повіко ми нанесемо оцей Daydream. Прям пальцем. Трішечки в кутик. І от на рухоме повіко. Боже, яка краса. І розтушуємо синтетичним пензлем. Отак. Можна ще продовжити в кутик. І крапельку під брівочку. Зовсім. Це найпростіший варіант мейкапу. Я думаю, тіні шикарно носяться, не скочуються. Тримається пігмент, мені дуже подобається, більше нічого намалювати не хочу. Просто вії і достатньо. До речі, деякі відтінки в палетках можна використовувати як рум'яхи. Наприклад, оцей от Tickle. Давайте трішечки його так от на яблучко і розтушуємо. Дивіться, як кльово.
Але обережно, щоб не було плям. Друзі, туш в мене супер-бупер об'ємна Size Up від Sephora. Я її обожнюю. Це найкраща об'ємна туш в світі. Я вам її декілька разів показувала. В мене вже третій тюбик, і я в захопленні. Другий шар. Ну, якщо ви полюбляєте густі такі, сказала, жирні вії, то другий шар рекомендаціон. А так і одного достатньо. І для того, щоб візуально збільшити очі, я промалюю білим олівчиком слизову нижньої повіки. Друзі, це все. Хоча ні, хочеться якоїсь ртяки, да? Більш такої інтенс. Чекайте. В мене є помада від Patricia Ledo у відтінку 02. Я робила тест-огляд на практично всю лінійку Patricia Ledo. Дуже кльова помада, рекомендую. Кремова текстура. Я наношу спочатку на весь об'єм губ, а потім беру такий скошений пензлик, який бажано помити. Зараз вам покажу, як це робиться. Дивіться. І отак розчищаєте контур. Він такий трішки розмитий. Знаєте, от наче їла чебурек. Угу. Такий соковитий, з м'ясом, з бараниною. Чебурек же готується на олії, а олія розчиняє будь-яку косметику, тим паче помадос. Давайте нашу улюблену. Ну що, друзі, я готова оголошувати вердикт. Б'юті-гуриня, мейкап-експертка, невгамовна Монро рекомендує палетку Nude New від Huda Beauty. От всім серцем, якщо у вас є 72 євро, от рекомендую, ви отримаєте задоволення. І цієї палетки вам вистачить, ну, надовго, на дуже довго. Якщо ви користуєтеся косметикою в побуті. Якщо ви візажист, Або ж візажистка, мейкап-поціновувачка, поціновувач, я впевнена, ви знайомі з цією палеткою. І ще раз переконалися, що це бестселер в світі косметики декоративної. Я всім дуже дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви віддячите мені лайком, напишете коментар, чи знайомі ви з цією палеткою, і яка палетка у вас найулюбленіша, точніше ні, яка палетка у вас, ну, була першою, да? Давайте так. Діліться в коментарях, я все читаю, на все реагую, намагаюся реагувати. І що, якщо ви хочете підтримати канал Невгамовного Монро, одноразово зазирніть в інфобокс або ж оформлюйте спонсорство на постійній основі. Всім дуже дякую і побачимось. У нас попереду ще дві палетки, точніше тут їх три, а тут одна величенька. Але це все в наступних відео. Люблю. Чекайте сердечко по традиції. Серце каже тутук-тутук-тутук-тутук, а каже тук-тук-тутук-тутук-тук-тук-тук. Хто питав, де кицьки, всі сплять. Денний сон краси. <laughs> Все. Ні, сердечко було. Все. Пока. Люблю.